Така курточка. Капюшон тут ще був. Курточка. Та він воно ще вібрірує. Скільки їх і вже скільки картинок намальованих. А хто не в курсі, ми з Колею е, люди морозива. Субота. Нарешті. Чоловік вдома. На вулиці страшно холодно. Вітряно, хол- холодний вітер. <laughs> Я вдягнулася слабо, але добре, що вже не з голими ногами. <laughs> Головне, син вдягнутий добре. Ідемо купити щось смачного. Напевно. <laughs> Напевно, щось смачного. О, диви, які фікуси по двадцять злотих тільки. Так, виноград по акції. О, банани. Ну, візьми якусь цю одну гілочку. Так, ребята, банани по акції.
Але зеленые такие, все.
Ну, бери, які хочеш. Коля любить зелені, я люблю спілі. Нам тут речі віддали. Ми їх не могли забрати фіг зна скільки. Ось такий комбез. Розмір дев'яносто два. Така курточка. Капюшон тут ще був. Курточка розмір вісімдесят шість. Може, це на весну. Ось така курточка. Курточка дев'яносто два. Це радше на осінь. Можливо, щось, щось, щось до чогось. О, блін, добре, що я це не замовила. Це на зараз. Я хотіла таке похоже на тему замовити. Це на зараз, сину. Це отак йому сюди лягати і оце шурпати. Зараз, мама, як ти не захочеш так лежати, то... Так, потім це вісімдесят шість. Блін, оцей мені мех не подобається, а капюшон можна стягнути? Ні. На жаль. Не знаю, можливо, щось із цього навіть не поносимо, подивимося, як дитина буде рости. Жилетка. Жилетка, розмір. Ага, два-три роки. О, то може, може на наступний рік. Така жилетка. Ну, подивимося. Ну да, це ну, ну, два-три годи, дев'яносто вісім. Така курточка. Нам запропонували, я кажу, та ну возьму. Е, але кажуть, такі вже речі більш дорослі. Кажу, добре. Хочете? Та можна, кажу. Шорти.
дванадцять-вісімнадцять місяців. Це на наступне літо. Тільки все треба стирати. Так. Ось такий світер. дев'яносто вісім. Гарний. На наступний рік на зиму. Так, тут вісімдесят шість дев'яносто два. Ось така кофтинка. Флісова. Ну, це теж, мабуть, три роки чи два. Ось така флісова кофта. Ну, таке, таке вже здорове. У нас зараз такий син маленький. <laughs> Так, це дев'яносто два. На весну, мабуть. Я взагалі запуталася вже. Ну, ця рубашка, мабуть, чого? Ну, така чоловіча, але може бути і дівоча, така рожево-голубенька. вісімнадцять-двадцять чотири місяці. У. Нам позвонили з роботи знайома і запропонувала, що її знайомі я віддають речі. Ну, такі два-три роки. Чи хотіли би ми для дитини? Я кажу, тю, ну хотіли би, а чого ні? Щось та й пригодиться з цього. А потім щось, щось та й віддамо. Да, сину? дев'яносто вісім. Ну, дивіться, які шортики гарні є. Ну, оця штука прикольна. <laughs> А, це наволочка на подушку в бегемотах. Ось такі шортани. Надо взагалі подивитися, може щось для Макса віддати. Е, а що? Такі плавальні трусики. Да, сина? Знову шорти. дев'яносто два. Хоча е, у Максима нашого малий, то в основному дев'яносто вісім. В основному роздягнутий ходить. <laughs> Не любить вдягатися. вісімдесят шість. Подивимося, бо зараз дитина ж так ніби росте бистро-бистро, а потім, потім не так бистро. Такі джинсові шорти модні. Штани дев'яносто вісім. І шорти. Що? Ось такі. Все. Це те, що нам запропонували віддати, і ми взяли. У-у-у. Все будемо стирати і хто знає. Десь складати, бо хто знає, де це все зберігати, бо це нам ще дуже здорове все. О, але верхнього одягу понадяга... понадавали страшне. Сина, ти в нас одягнутий на, на два роки вперед.
Прикольний оцей комбез. Надо стирати тільки. Да, синуха? А оце зараз будемо вже. Тільки треба його теж, мабуть, постирати. Знаєте що? Воно ще вібрірує. Прикольно, сина? Ти не розумієш, воно вібрірує, да? Чути вам, що вібрірує? А якось це виключити можна? Можна, тут механізм. Ой! <laughs> Добре, давай, мама, виключи. Чи воно так должно? Сина, треба розібратись. Не нравиться, що вібрірує, да? А можна його, можна і по-любому витягнути батарейки, бо йому не подобається, що воно вібрірує. <laughs> Перестало. Класна штука. Я хотіла таке на Тему замовити, ну, подібне. Надо було б його постирати. А, його ж не постираєш, бо ж там механізм. Хіба застирати тільки, да, сину? Ось так. Акуратно пальці, акуратно пальці, не повиламуй собі. Ось так. А, і тут, бачите, іграшки, але сюди можна прикріпити, у нас є щось таке подібне. Вау, да? Вот это находка! Вот это находка! Да? <laughs> Розпаковку! Зробимо, що ми в магазині купили. Ми сьогодні з Колею зважилися, що у мене, що у Колі вага стоїть, тому ми вирішили пірануть, да? Муку купили. Я хотіла сьогодні панкейки робити, у нас муки не було. Купили ось таке морозиво, бо в нас закінчилося. А хто не в курсі, ми з Колею е, люди морозива. Потім був, було по акції, як ви побачили. Е, булочка з висівками для мене. Булочка з часником для Колі. Чіпси, лейси. Коли купляєш одну пачку, друга п'ятдесят відсотків скидона було. Е, крабові палички теж були по акції по чотири з чимось, але треба було купити дві. Е, такі горішки в якійсь паніровці. Е, ось таке м'яско, бо у нас м'яса взагалі нема. Ножки курячі.
Я хотіла щось спекти, потім Колі кажу, давай купимо такий десерт тірамісу. Ми раз його їли, дуже смачний, на акції, до речі, був. Е, потім ось таке куряче філе. Я, напевно, зараз замариную і насушу м'ясо. І е, ось такі дві піци купили. Тому що Коля запропонував сьогодні випити пиво. Е, він купив собі шість корон таких. А в Колі випало ось таке пиво. чотири мені. І оце все ми скупились на двісті злотих. А, ще була іграшка для цього волосатого, да?
Да, вона там зверху.
Ага. Да. Ми йому поки не даємо. О, іграшка коштувала двадцять злотих. Якби знала, то не брала, бо я думала, що вона одинадцять, бо якось останній раз в Бідронці я щось купляла йому за одинадцять злотих. Ну все, дуже дорого. Але хочеш шкідливо їсти, плати гроші.
Що?
Ходи сюди, не давай там.
Я ж не, не даю.
А хто тут рота роззявив?
Ні.
Зявко маленький.
Бадік, ти що, блядь, за... Хай мене качка копне, блядь.
Це по фламінго.
Це фламінго. Це ворона якась. Бадіку, що це сьогодні купили бадіку?
Дивись. Баді, якби мама знала, що вона двадцять злотих коштує.
Бадіка нова іграшка буде сьогодні.
Диви на Стьопу.
Да? Що, баді, баді цирк, цирк робить, сяпка?
<laughs>
Тин.
Стьопки іграшок не треба. Блін, забрав. <laughs> Ти прошляпив.
Похрапує тільки. Він хоче на диван.
Як йому взагалі іграшки ці нові нравляться, я не можу. Він ними грається. <laughs> Пару секунд. Учора Стьопи шапку як забрав і не хотів віддавати.
І хрупе. Баді, що там таке? Залазь. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди. Баді, а що це таке? Не? А м'ячик ну да.
Угу. Який м'ячик. О, у мене опять зуби чорні.
А. Він хоче на, на диван залізти. Я тобі кажу, що, що він хоче на...
Залазь, іди залазь, іди. Та він не забере, тож він тобі її дав.
И все, иди, иди сюда, не буду забирать баді іграшку.
Що, мурчить, як котик, да, Стьопа? Де і бросить хоче, і не бросить, бо заберуть, да, Баді? Якби ми хотіли забрати, ми б тобі її не купляли.
Коля, глянь. Степа, интересно? Да? Каже, от та іграшка, батік, да? Чилимо тут. О, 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 давай, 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 давай. Чилим тут з сином. На коврику бубум сне, да? Поди. Я взагалі не знаю. Я кажу Колі, якби е, він не роздирав іграшки, у нього б взагалі був дитячий мір. Щоб ви поняли, і, напевно, п'яти минут не пройшло, да? Чи пройшло, хто зна. Коля, ну ногу. О, дивіться, що він робить. Падла. Роздер. Іграшка коштувала двадцять злотих в Бідронці. І не питайте, чого ми ще не купили квартиру. Ку-ку, а ти що тут розвернувся вже, колобочок? Кручусь, кручусь і розвернувся, да? Очі світа, да? Лайфхак, коли у вас є дитина, заведіть собі собаку. Ні, це не лайфхак, але в нашому випадку це працює. Якщо у вас є дитина, не заводьте собі собаку, бо вам буде дуже тяжко. Ви мусите бути до цього готові. <laughs> Що треба буде з собакою гуляти, прибирати шерсть, слідкувати і так далі. Але, наприклад, в нашому випадку, що у нас був цей волосатий друг, то Стьопці зараз дуже цікаво. Йому навіть іграшок не треба, йому бадіка показує, він он собі. Дивіться, взлітає, взлітає. <laughs> Йому цікаво, баді шевелиться, грається іграшкою, а йому залипати класно. Ев. Най- найбільше задоволений то Стьопка, що баді тут розвалює іграшки, да? Стьопка, нравиться тобі? Да? Ой, бульби з рота. Ой, ой, баді, що він виробляє, да, сина? Що він виробляє, баді? <laughs> Куди він побіг? Мама налякала. Наслідки, наслідки іграшки. Збираємо. О.
Але цікаво, да? Цікаво, що там собачка робить, да? Що там наш Баді робить? Ну давай, перевертайся, перевертайся.
Я не чудно.
Така гарна іграшка була. <laughs>
А так, подумала. Я включила цей прибор. Зараз одинадцята, ми в пів четвертої лягли спати. Пів п'ятої?
Рука в, рука в роті, Міша, зай тобі.
Звісно,
Тобі рука в роті оця Міша. Як вона не буде в роті, то ти будеш отак робити, бо тобі лікоть Міша блокує тобі все.
це серпантини. Можна спочатку, потім я сіла, нам прибирала.
Витягнув пікалку. Їсть пікалку. Баді. Ну от шкода, да? Шкода. Я викинула цілий мішок іграшок, ну пів мішка, да, недавно. Шкода цю всю іграшку собирати по всій хаті. Ну оці, блін, півгодини, що він займається, він такий щасливий. Стьопа залипає. Але в минулому місяці ми йому дуже багато іграшок купили, да?
Да.
Ну, мама ще із татом одну купили, ми купили три чи чотири іграшки. Бувають місяці і по два місяці нічого не купуємо.
А що? А цей пудінг хтось їв чи він просто розкрився?
Ось такий медведик. Мої наряди незмінні. <laughs> А сина там винаряжаю. То шапку зміню, то куртку зніму чи комбез інший надягну. Йдемо гуляти знову в слінгу, тому що дитина тільки пос... дитина тільки поспав. В коляскі не лежатиме. У нас так холодно, вітряно. Сину, може тебе треба було до мене лицем? Такий вітер. Да? Може його перевернути до мене лицем? А цікаво, чи він так сидітиме, бо крутитиметься. Дивись, дитина в футболці. <laughs> Шок. Ми вранці сьогодні гуляли. Там два хлопці малювали е, ці гаражі. Дивіться тепер.
Скільки їх і вже скільки картинок намальованих. І там щось, не знаю, типу як аля якась ярмарка організовувалась чи що. Ідемо подивитися. Надо було вам зранку зняти, і що зараз вони тут навимальовували. Бо вчора покрасили гаражі, а сьогодні вже он, он що понавиробляли. Ну, оце мені подобається. Лице. Дуже гарно. Ну, був, було їх тільки двоє, а зараз скільки? Якесь движення тут, а я не можу. У кожного своя творчість.
Гляньте, на які запіканки.
Запіканки? Та що це таке за двіжняк у нас на районі? Йопа мать! Так, Муранговський, дивіться, що у нас тут за двіжняк на районі. Хлопці розмальовують отут от все. Таку красу вже зробили. О, я в шокі! Дивіться, що вони тут понавиробляли. А коли ми були з Колею, то... Бляха, вітер страшний. Оранжеве намальоване було. І отам якесь зелене чи що. Все, дивіться, скільки вони розмалювали. Шок! Ну, молодці. Ще якусь там он запіканку продають. Надо йти. <laughs> Ну, це якесь он щось, я не знаю, графіті гейм, чи що тут написано? В общем, графіті якесь шоу тут роблять. Ой, ну гарно, ось дивіться, теж прикольно. Зараз вам покажу оце. Подобається мені. І оце лице гарне намальоване. А так все, що, а вон там якісь гриби, і якісь надписи просто. Музика грає. Пішли подивись по тій стороні. Дивіться, який вітер. Бо у нас холодно, страшне. Дивіться, як гарно, я не можу. Ну, прикольно. Малюють. Клас. І там хлопці малюють краскою, так смердить. О, а ось дивіться. Прикольно. Тільки й торохкотять оці краски. А, і там далі хтось малює. На гаражах малюють, прикиньте. А вчора, я думаю, нічого собі гаражі красять. Чого б їх оце красили? Ні, сину? Ну, прикольно, ще й музику тут включили таку. Гарно. Молодці які.
Краскою тільки смердить трошки. Сина. Я в шоці, ну гляньте, в футболці чи хлопець іде. Ну, оце движення. Вау! Прикольно!
Клас.
<laughs> Чоловік на тусовці. Дивіться, а тут ще їжу продають. Ой, там щось малюють хлопці. Прикольно! Попкорн! Вау! Запіканки, ціни. І там є де посидіть. І ось тут щось малюють. Ну, молодці, класно. О, ось дивіться, що намалювали. Клас! Сина. Ой, шляпа налізла на очі. <laughs> Мама знімає сина. О, щось знімають, ось дівчина якась з камерою. Ти в шоці? Я да. Що намальовували, отам дуже гарну жінку намалювали. Ну, це отаке я могла тут помалювати. <laughs> Це, напевно, хто хоче, діти, да? Гуня, якби не ми, тобі не знала про движення на районі. Та ми теж не знали.
Ну, туди вниз вийшла.
А.
Привітулькін!
Очі там не за це не закрилися.
Ні, не закрився, такий сонний дуже.
Ой, бо вітер. У нас осінь, бляха-муха. Страшна. Да, вчора... Ні, ну вчора хоч вітру такого не було. А сьогодні, звісно, вітер. Ідемо Крістіні ще показувати, що там на районі у нас. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Коля на баді свариться, що не слухається.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар.
І захайпуйте е, мої відео. Хайпайте. Так воно називається. Хайпаніть, в общем. Треба взагалі-то зняти буде, як це робити, бо багато людей, напевно, не в курсі, що таке захайпити. Треба мені, щоб у Колі... Треба попитати, чи він мені вже хайпив на цьому тижні. Якщо що, в наступних влогах чи якось там я покажу. Можливо, комусь цікаво, хтось хоче мене підтримати і зробити це. Якщо хто вміє захайпити вже, то зробіть це. Воно там під відео, під кожним можна так якось в бок здвигнути, <laughs> здвинути там на, на сенсорі, і там буде захайпити. Це продвигає мій канал. Вам три секунди, мені дуже приємно. Бо YouTube бачить більше реакцій на каналі і більше рекомендує мої відео для людей, які не знають про мій канал. От. Ну все. І до зустрічі в наступних влогах.